Вітаю! Є такі пісні, які, здається, знаєш усе життя. Вони ніби частина тебе, частина твоїх спогадів. І сьогодні ми поговоримо про одну з таких, про пісню про рушник і її дивовижну історію. Ці слова, вони ж знайомі, мабуть, кожному, правда? Вони звучать як щось дуже особисте, найтепліший спогад з дитинства. Це не просто початок пісні, ні, це справжній код нашої пам'яті. І отут, власне, і є головна загадка. Як так сталося, що звичайна на перший погляд пісня про вишитий рушник перетворилася на символ, що об'єднує покоління українців по всьому світу? Давайте розбиратися. Ну, почнімо з того, що це не просто якась популярна пісня, це справжнісінький культурний феномен. Твір, який в Україні вважають таким собі неофіційним гімном усім-усім матерям.
Тільки вдумайтесь, її мелодія, її слова перетинають кордони. Вона знаходить відгук у серцях людей абсолютно різних культур, бо тема материнської любові, вона ж вічна і зрозуміла кожному, без перекладу.
А тепер давайте познайомимось ближче з людиною, яка подарувала нам ці безсмертні рядки. Бо історія Андрія Малишка, знаєте, нерозривно пов'язана з піснею і любов'ю його власної матері.
Його шлях почався у простій родині, де народна пісня лунала, ну, просто постійно. І саме мама, Євга Базилиха, прищепила йому оцю глибоку любов до рідного слова. Цей зв'язок і став, по суті, головним джерелом його натхнення.
Ось послухайте, як сам поет згадував про вплив матері. У цих словах, по суті, і є ключ до розуміння всієї його творчості. Він сам визнавав, що саме материнська пісня дала йому головну опору в житті. Окей, а тепер найцікавіше. Історія створення цієї пісні – це, знаєте, справжній кіносценарій. Вона народилася не за письмовим столом, а з живих справжніх емоцій і однієї абсолютно шаленої ночі. Отже, уявіть собі, 1958 рік, кіностудія Довженка, знімається фільм. І режисеру потрібна не просто музика, а справжній музичний символ, символ материнського благословення. Завдання доручають двом друзям – поету Малишку і композитору Майбороді.
І ось тут починається справжня магія. Спочатку глухий кут, години минають, а справа не йде, натхнення немає. І раптом іскра! Мати композитора Одарка Єлисеєвна каже їм прості, але такі глибокі слова. «Напишіть про те, скільки я ночей не доспала, скільки очей виплакала вам услід». Це було воно. Поет і композитор зачиняються і працюють до самого ранку. А коли на світанку вони нарешті заспівали готову пісню тій, хто її надихнув, плакали всі троє. Ось так із реального болю і любові народилася легенда.
І який же був результат? А ось такий. За перший же рік прокату фільм «Літа молодій» побачили, ви тільки вдумайтесь, майже 37 мільйонів глядачів. Пісня просто миттєво стала народною, вилетівши далеко за межі кіноекрану. Тепер, коли ми знаємо цю неймовірну історію, давайте спробуємо розшифрувати саму поезію. Адже кожен рядок, кожен образ тут має своє дуже глибоке значення.
Центральний образ – це, звісно ж, рушник. Але в українській культурі це набагато більше, ніж просто шматок тканини. Це, можна сказати, карта долі, яку мати вишиває для своєї дитини, вкладаючи у кожен стібок побажання щастя і захисту.
І подивіться, як геніально Малишко це все поєднує. Рушник у вірші – це і є та доля, яку ліричний герой простеле. Далека дорога – це не якась поїздка, це ціле життя попереду. А в очах матері водночас і ласкава усмішка, і смуток. Так поет ідеально передає оцей гірко-солодкий момент прощання.
І треба розуміти, що ці символи не вигадані поетом, вони частина величезної мови української вишивки. Коли мати давала синові рушник, вона давала йому не просто річ, а ціле послання, закодоване у візерунках, яке мало оберігати його в дорозі.
То в чому ж її секрет? Чому ця пісня через стільки десятиліть продовжує так сильно зворушувати мільйони людей? Чому вона не старіє?
А секрет, можливо, у її такій собі подвійній природі. Коли слухаєш її вдома, вона огортає теплом і вдячністю. Але для тих, хто далеко від рідної землі, ох, для них ті самі слова набувають зовсім іншого звучання. Вони стають гімном туги за домом, за мамою, за всім, що залишилося далеко.
Це, мабуть, те питання, на яке кожен, хто колись був у розлуці з рідними, має свою дуже особисту відповідь. Ця пісня дає змогу на якусь мить повернутися додому, просто заплющивши очі. Вона й стає тим самим рушником, що єднає з корінням.
І ось ці останні рядки, вони, по суті, і є відповіддю. Рушник стає порталом у минуле, де оживає все. І радість дитинства, і біль розлуки, і, що найголовніше, незмінна материнська любов, яка завжди з тобою, куди б не завела життєва дорога. І саме тому ця пісня вічна.